Доброго дня! Сьогодні готуємо міні круасани з трьома начинками: з малиновим варенням, згущеним молоком та шоколадом. Рецепт простий, швидко готується, та як я використала готове листкове дріжджове тісто. За бажанням тісто можна приготувати за рецептом круасани з листкового дріжджового тіста, приготованого в домашніх умовах. Посилання на рецепт я залишу під відео в описі. Пів кілограма листкового дріжджового тіста, розрізаного на листи, розморозити та розділити на трикутнички. Скручуємо 32 круасанчика. Змащуємо олією та залишаємо на 1 годину. Випікати у розігрітій до 240 градусів електричній духовці з конвекцією верх-низ. 8 хвилин при 240 та 10 хвилин при 180 градусах. Готуємо 3 начинки та наповнюємо ними круасани. 200 г малинового варення перетерти крізь ситко від кісточок. До варення додати 10 г кукурудзяного крохмалю та заварити. Начинку викласти в кондитерський мішечок з гострим наконечником і охолодити в холодильнику. Охолодженою начинкою начинити 10-11 круасанів. 100 г чорного шоколаду розчинити в 50 грамах молока. 90 г згущеного вареного молока вимішати з 30 грамами м'якого вершкового масла. Круасанчики вийшли навіть смачніші, чим фірмові міні круасани 7 days. Спробуйте приготувати, я впевнена, вам сподобається.